Також я в цьому відео покажу, що не показали інші блогери. Захист від перевантаження та від повторного включення. А де той захист? Ротор з потужністю кіловат 800, та ви що, розсмішили? Що, підведемо тепер підсумки. Як бачимо, GTM. Вітаю всіх на моєму каналі і в моїй майстерні. І сьогодні в мене на ремонті штроборіз від торгової марки GTM чи GTM. А принесли його з тою причиною, як вказав власник, що дуже сильно гріється редуктор, тобто є проблема в тих штроборізах GTM, тобто сильно гріється редуктор тут металевий. Модель штроборіза WC 125 150 1800, тобто з потужністю 1800 Вт. По обертах пише 7500 обертів в хвилину і діаметр 125 диск. Ось на цю модель є багато нарікань, тобто дуже сильно гріється редуктор. І я так думаю, що це є технологічно неправильно зроблений редуктор, недотримані зазори в шестернях між зацепом, тому і гріється. Тобто він навіть гріється на холостому ході. Зараз включимо, провіримо, тобто потім розберемо, подивимося, покажу все це, що деякі блогери не розказали, не показали, скажімо так. Дивіться, також тут виробник вказав оберти 7500 обертів в хвилину, а на упаковці наоборот пише 6700, тобто на цьому моменті виробник трошки тут, як би скажемо, розбіглися в нього, <laughs> де 6700, де 7500. Ви подумаєте, нічого страшного? Та так, нічого страшного. Але я вам ще раз дещо покажу. Тобто на упаковці є вказано, що є захист від повторного включення. Це дуже важливо, тобто також як штроборіз з кнопкою, яка має фіксацію, тобто якщо світло пропало хоч на одну секунду, він вже другий раз не має включитися. Тобто треба його витягнути з розетки і включити. Тобто, і також цього моменту тут немає. Це вже провірено, є відео також на Ютубі, в нових цих машинках, тобто і знову тої функції немає. Тобто виробник знов чомусь на коробці написав, а як насправді такого немає. Зараз ми також це все провіримо. Тобто деякі блогери його облизали, а той момент захист від повторного включення забули сказати, або навіть забули провірити. Ось ми зараз вам це все покажемо. Вімкнули в розетку, включаємо. А він працює, бачите, не спрацьовує захист від повторного включення, кнопка увімкнена.
Ось так. Так, зайшов на сайт GTM, показати вам ось цю модель, як там все розписано. Так, дивимося характеристики. Захист від перевантаження та від повторного включення. А де той захист від повторного включення? Немає. Обдурили. Також доберемося всередину, подивимося, яка там кнопка, які підшипники. Також блогери деякі не показали цей момент. Зараз включив, хочу провірити, як він нагріється. Так, є тут перекидна ручка. Пропрацювала хвилинку, тобто нагрілась з цього боку найбільше із цього. Ну, приблизно вже десь так градусів 50-60 точно є з тих двох боків. Тобто це я працював на холостому ході. А люди, які працюють в нагрузці, ну, кажуть, що ну, якби помічають, що починає грітися тут, також починає вже грітися від редуктора і пластик. Як для штроборіза немає якогось такого захисту дрібного, щоб пилюку не затягував. Дивимося, та? Дуже великі отвори. Що тут, що тут. Ось так, щось мене таке здивувало. Добрався до редуктора, розібрав. Дивіться, такий момент, поки ротор не зняв і щітки від'єднав. Дивіться, пружини. Ось подивіться, пружини падають прямо на колектор. Ну, то так не має бути. Тепер дивіться, з другої сторони. Також, бачите, уліткообразні пружини прям давлять на колектор, дивіться, і колектор їх так хитає, як крутиться. Тобто вони мають фіксуватися на щіткотримачі, тобто має бути він трошки вищий. І коли щітка стирається, пружина підвисає на тому бортику, і щітку далі не тисне, і болгарка не працює. Тобто тут щітка може стертися в нуль, і пружини можуть оці шкребти по цьому колекторі. Тобто я ще такого, чесно, не бачив. Навіть в дешманах такого я не бачив, щоб так не було розраховано. Для чого стирати щітки до самого кінця? Тобто, і я не розумію такого. Ротор з потужністю кіловат 800, та ви що, розсмішили? Якщо тут є кіловат 200, це дуже добре. Ну, я щось сумніваюся. Зараз я вам покажу ротор з потужністю 800 Вт, це від фірми ДВТ. А тепер дивимося уважно. Це ротор від болгарки ДВТ 800 ваттної, а це ротор від штроборіза GTM 1800 Вт. Це як так? Тобто 35 діаметр, що тут 35 діаметр, тут має 52 мм метал, тут має 67 мм метал. Тобто на 1,5 см довший, і товщина та сама, і зразу на кіловат потужності більше. Ну, GTM ви загнули, да. Так, з ротором тут все ясно. Обманули. Тепер статор. Статор зроблений більш-менш нормально, все залито.
Так, є антивібраційна резинка. Також що далі? А далі, дивіться, кнопка в GTM, тобто професійний інструмент іде одноконтактна, на один контакт. Ну як то так, ви можете собі уявити? Зараз навіть дешманська болгарка має двохконтактну кнопку, яка розриває якби два контакти, а другий контакт йде ось так. То як тепер зрозуміти? Професійний інструмент чи то якась економія? Теж непонятно, тобто. Один контакт пустили напряму, а другий ось так. Досить дивно, досить дивно. Тепер по підшипниках зараз вам приближу. Фірма невідома. Фірма TPE. Не знаю, що це за фірма, не стикався з такою. А на редукторі зовсім тепер друга фірма від торгової марки C&U, тобто з дешевих підшипників на професійному інструменті підшипники стоять дешеві. Ось такий вам редуктор. Тут стоїть ігольчатий підшипник, а весь стоїть далі на підшипниках. І чому він гріється? Зараз ми подивимося, де він гріється. Як показує практика, найбільше він гріється в цих місцях. Це там, де стоїть ось цей підшипник і оця шестерня, яка якби починає працювати з ротором. Найбільше він там гріється. Можливо, найбільше йде нагрузка на цей підшипник. Ну, підшипник майже новий, нічого йому якби так не бракує. А от температура йде. Тобто ось таке. Хіба пробувати замінити всі підшипники, що на роторі, що в редукторі. Тут 1, 2, тут їх 3 і на роторі 2. Тобто і тоді вже більш-менш щось буде краще з цього штроборіза. А так, на дешевих підшипниках він, тобто, цього не вартує. Ну що, підведемо тепер підсумки. Як бачимо, GTM ніякий не професійний інструмент. То, що забронювали ротор, то не означає, що це професійний інструмент. Втулили дешманські підшипники дешеві, тобто на них зекономили. Ще одно контактна кнопка, тобто який один контакт розриває. Вказали, що є відключення, захист від повторного включення, отак скажемо, а його немає. На коробці вказали так само потужність по обертах 6700, а тут по обертах 7500. Тобто якась взагалі нестиковка йде, тобто не можуть розібратися, де що є. І так само 1800 Вт, ну, З таким якорцем дуже-дуже слабо. І за це саме основне гріття цього редуктора. Багато також людей жаліються, що йде нагріття цього редуктора. Скільки я зустрічав штроборізів, ні Bosch, ні Makita, тобто ніякі штроборізи не гріються. Людям відповідають на сервісі, що це так має бути. Ні, так це не має бути. Тобто штроборізи Bosch, навіть той Fiolent, там Interskol, вони ніколи так не грілися. Тільки ось це чудо чомусь гріється і люди на нього жаліються. І також, за що я говорив, за ті щіткотримачі, які пружини аж випригують за самі щіткотримачі, тобто і труть по колекторі. Також цього не має бути в професійному інструменті. Ну що тут ще казати, ви самі все побачили, тобто розібрав, показав, причину також вам сказав, що дешеві підшипники і плюс технологічно неправильно зроблений редуктор, що йде дуже велика нагрузка сюди і на цю шестерню, і тому він так гріється, віддає таке тепло. Тобто, а якщо гріється, то підшипникам ось цим дешевим скоро пройде хана. Тобто підшипники треба зразу ставити якісь брендові, а не якісь там CQC чи TPT, і тоді інструмент хоч трошки буде працювати. А кому подобається, чим я займаюся, підтримайте відео лайками. Також пишіть коментарі, в кого є такий штроборіз, як він вам працює, скільки він вже відпрацював, тобто чи гріється редуктор, чи не гріється, буде дуже цікаво почитати. І всім хороших ремонтів!